Є, да. Огірки, горох, є бурачок.
Готуємо для мешканців Донеччини, Харківщини, Херсонщини, Бородянка і околиці, Андріївка також. Таких 26 пачечок насіння.
Пакунки робили.
Надамо таких наборів. У нас вже зголошено 4800 з гаком. Дивіться, все в насінні. В цьому якесь таке життя особливе. Багато де були заморозки, навіть в деяких місцях було -7, ж навіть кілька днів тому назад. Тому для людей це дуже важливо. Оце придумали технології. Дивись,
Дякуємо фірмі PLANTICO і LEGUTKO за надане насіння.
дивись, тепер все стали встріч асоціації Ксенія, пані Агнєшці Томбінській, всіх тих, хто залучений, тим, хто також займався перевезенням. Це наші харитативні Freta, це також NEON Effect, де зберігались ці насіння перед перевезенням. Це купа друзів наших.
Я потім його пригорну землею, але ось квіточки. Оце файне. Супер. <laughs>
Дякуємо вам за те, що ви з нами, і за те, що можемо ділитися. В цьому є якесь таке особливе життя. Це така найкраща терапія.
Тут передано. Все, це піони. Будуть, бачите, як.